Гриби завжди мали особливе місце у житті селянина. Ще з давніх давен люди йшли в ліс із кошиками, знаючи кожну галявину, кожен моховий горбок, де ростуть підберезники, маслюки чи опеньки. Але не кожен замислювався, що ці ж самі гриби можна вирощувати просто вдома, без лісу, без дощу, навіть без землі. Домашнє грибоводство стало справжнім відкриттям для багатьох родин, особливо для тих, хто любить працювати своїми руками та хоче мати свіже, екологічне і смачне доповнення до столу. Сьогодні, коли ціни на продукти ростуть, а в магазинах не завжди можна знайти якісний товар, ідея вирощування грибів у власній оселі звучить дуже привабливо. Адже це не лише спосіб зекономити, а й можливість перетворити хобі на невеличкий прибуток. Багато господарів починають з кількох мішків, а згодом роблять із цього справжню справу. І що цікаво, для цього не потрібно мати великої ділянки чи теплиці. Навіть балкон або комора можуть стати грибною плантацією, якщо підійти до справи з розумом. Коли ми говоримо про гриби, варто згадати їхню користь. Вони не лише смачні, а й поживні, містять білок, вітаміни групи Б, мінерали. Вешенки чи шампіньйони легко засвоюються, а приготувати їх можна десятками способів – від смаження на сковороді до маринування чи сушіння. Тому мати власний запас грибів – це не просто задоволення, це продумане рішення для родини. Домашні гриби завжди свіжі, без хімії, без надмірної вологи, яку часто додають виробники для ваги. Для селянина чи мешканця невеликого містечка ця справа має ще одну перевагу – незалежність. Якщо у вас є підвал, сарай або навіть утеплений балкон, ви можете стати самі собі постачальником делікатесів. Гриби ростуть швидко, не потребують постійного догляду, як, наприклад, помідори чи огірки. Головне створити потрібні умови – трішки тепла, вологості та темряви. А далі все зробить природа. І коли через два-три тижні ви побачите перші капелюшки, то справді будете в шоці, гора грибів буквально виросте перед очима. Багато хто думає, що грибництво – це щось складне, що потрібні спеціальні знання чи лабораторія. Але це не так. Сучасні виробники пропонують готові грибні блоки, субстрати із заселеним міцелієм. Вам залишається лише підтримувати вологість і температуру, і вже за кілька тижнів з'являється урожай. Таке вирощування нагадує чарівництво, ніби нічого не робиш, а результат – відро свіжих грибів.
Люди, які спробували, кажуть, що це не лише вигідно, а й заспокійливо. Спостерігати, як із маленьких зачатків проростають справжні капелюшки, приносить задоволення, схоже на те, як росте розсада або квіти. У селах дедалі частіше можна почути: «Маю свої гриби і не треба до лісу». Це не просто зручність, це ще й безпека. Адже в лісі можна натрапити на отруйні види, переплутати або підібрати гриб із забрудненої місцевості. А вдома ви точно знаєте, що вирощуєте. До того ж, це чудова нагода навчити дітей праці, показати, як природа працює, коли їй трохи допомогти. Дитина бачить, як з нічого з'являється їжа – це справжній урок екології і терпіння. У наш час, коли багато хто прагне повернутися до натурального способу життя, домашнє грибоводство стає символом простої, розумної праці. Воно не вимагає великої інвестиції, чи достатньо кількох десятків гривень на старт, трохи терпіння і любові до справи. У селі це може бути чудовим підсобним заняттям узимку, коли город спить, а руки шукають роботи. А в місті це спосіб відчути зв'язок із землею, навіть якщо навколо лише бетон і шум. Є ще один приємний момент – гриби приносять швидкий результат. Якщо город дає врожай лише через місяці, то грибна ферма уже за кілька тижнів. Це додає ентузіазму, бачиш плід своєї праці майже одразу. Саме тому багато господарів, скуштувавши перший успіх, розширюють виробництво, пробують різні види грибів, шукають нові рецепти. Хтось навіть продає надлишки на базарі або сусідам, перетворюючи захоплення на прибуткову справу. Гриби – це частина нашої культури, нашої кухні і способу життя. Вони пахнуть дитинством, походами, свіжим дощем. І коли вони ростуть у тебе під рукою, це створює особливе відчуття господарності. Недарма кажуть, у кого ростуть гриби, той має щастя й удачу. Бо грибниця – це жива сила, що множить добро, як колос на полі. І хто одного разу побачив цю гору грибів за один день, той уже не забуде цього дива. Щоб вирощування грибів удома приносило справжній результат, потрібно знати кілька основних речей. І не треба лякатися, бо все це прості та зрозумілі дії, які під силу навіть тим, хто вперше взявся за таку справу. Почнемо з головного. Які гриби підходять для домашнього вирощування? Найпопулярніші види – вешенки та шампіньйони. Вони невибагливі, ростуть швидко і не потребують спеціального обладнання. Є ще шиїтаке чи фламуліна, але це вже для більш досвідчених грибників, бо вони вимагають стабільного мікроклімату.
Для початку вешенка – найкращий вибір. Росте навіть у простому мішку, не боїться короткочасних перепадів температури і дає хороший урожай. Другий крок – це субстрат. Саме він є ґрунтом для грибів. Замість землі використовують подрібнену солому, тирсу, лушпиння від соняшнику, гречки або навіть кавову гущу. Багато хто комбінує кілька матеріалів, щоб отримати пухку повітряну масу, у якій міцелій швидко розростається. Перед засівом субстрат треба підготувати, найчастіше його просто запарюють гарячою водою або ошпарюють окропом, щоб знищити зайві бактерії. Потім остуджують до кімнатної температури і змішують із міцелієм, тобто грибними насінинами. Саме міцелій – це серце грибництва. Його можна купити готовим у спеціалізованих магазинах або замовити поштою. Зберігати треба в холодильнику, але не морозити. Коли все готово, суміш субстрату і міцелію закладають у поліетиленові мішки або пластикові контейнери. Якщо це мішок, у ньому роблять невеликі отвори, через які згодом проростатимуть гриби. І от тут починається найцікавіше – створення мікроклімату. Для гарного росту грибів потрібна температура близько плюс сто двадцять, плюс сто двадцять п'ять Д Г Ц і висока вологість не менше вісімдесяти п'яти відсотків. У кімнаті має бути темно або напівтемно, бо гриби не люблять прямого сонця. Якщо немає спеціального зволожувача, можна просто ставити відра з водою чи розвішувати мокрі рушники – старий, але дієвий спосіб. Головне – не допускати пересихання субстрату. Іноді досить просто оприскувати мішки з розпилювача, щоб підтримати потрібну вологість. Перші два тижні після посадки грибів відбувається етап проростання міцелію. У цей час важливо не відкривати мішки, не рухати їх і не допускати протягів. Усередині відбувається тихе життя. Біла грибна павутина розповзається по всьому субстрату. Коли мішок рівномірно вкриється білим нальотом, це означає, що міцелій добре освоївся. Далі його переносять у прохолодніше місце, де температура становить близько плюс вісімнадцять Д і дають доступ до свіжого повітря. Саме тоді починають з'являтися перші зачатки грибів, маленькі пуп'янки, які з кожним днем ростуть на очах. Догляд під час росту простий. Підтримуйте вологість, злегка оприскуйте повітря, не допускайте застою води і надмірної задухи. Важливо пам'ятати, що гриби дихають, вони споживають кисень і виділяють вуглекислий газ. Тому хоча б раз на день потрібно провітрювати приміщення, але без різких протягів. Якщо ж у вас немає окремої кімнати, Можна вирощувати гриби просто в коморі, на балконі або навіть у великій коробці під столом. Головне, щоб там не було сухого повітря. Щодо світла, вешенкам і шампіньйонам воно потрібне лише трохи, щоб сформувати капелюшки. Коли з'явилися перші грибочки, вмикайте лампу на кілька годин на день або ставте біля вікна, але без прямого сонця. Усе інше гриби зроблять самі. Через кілька днів маленькі зачатки перетворяться на справжні капелюхи, і тоді починається найприємніша частина – збір урожаю. З одного кілограма субстрату можна отримати до кілограма грибів. І це не одноразово, гриби ростуть хвилями. Після першого збору залишають блок у тому ж місці, трохи підвищують вологість, і вже за сім-десять днів з'являється нова партія. Так можна збирати врожай протягом двох місяців, поки міцелій не вичерпає сили. Потім старий субстрат можна використати як добриво на городі. Це чудове органічне підживлення для овочів. Є ще декілька порад, які перевірені досвідом. По-перше, не тримайте гриби біля опалювальних приладів, вони пересушують повітря. По-друге, не використовуйте пластик без отворів, бо міцелій задихнеться. І по-третє, не поспішайте збирати гриби надто рано. Дайте капелюшку повністю розкритися, тоді смак буде насиченішим. Деякі господарі навіть відстежують, коли капелюшок починає розгортатися, це і є найкращий момент для збору. Домашнє грибоводство – це справа, де важливе терпіння, але винагорода приходить швидко. Коли бачиш, як за кілька тижнів виростає ціла хвиля грибів, розумієш, що це справжнє диво природи, створене твоїми руками. А головне, усі ці кроки прості, доступні, не потребують великих витрат. Усе, що треба, це бажання, кілька вільних годин на тиждень і повага до того, що росте й дихає поруч із тобою. Колись у селі грибів чекали, як доброго дощу. Щойно починав пахнути вогкістю після грози, усі вже готували кошики, відра, ножі. Старі знали свої місця. Тут опеньки, там маслюки, а он під осикою справжній білий. Але сьогодні все змінилося, люди менше ходять у ліс, а більше вирощують свої гриби вдома. І це не лінь, а розумне господарювання. Бо навіщо тратити день на пошуки, якщо можна мати своє, чисте, перевірене і росте під боком.
Дід Семен із сусіднього села, наприклад, почав із трьох мішків вешенки, що поставив у старій коморі. Каже: я думав, нічого не буде, а потім да, бачу, біле, пухнасте, як вата, а за тиждень цілі грона грибів. Тепер він вирощує їх постійно. Узимку сушить, влітку продає на базарі. І сміється: тепер ліс сам до мене прийшов. Його приклад підхопили й інші. Хто в хаті, хто в сараї, хто навіть у старому курнику. Головне – трохи зусиль і бажання. Є й міські грибники. Один чоловік із райцентру поставив кілька ящиків на балконі. Використовував кавову гущу, яку збирав у місцевій кав'ярні. Гущу підсушував, додавав тирсу і насипав міцелій. Каже, що спершу дружина сміялася, а потім, коли побачила перший врожай, почала варити грибну юшку щотижня. Такі приклади показують, що навіть у звичайній квартирі можна мати свій ліс під рукою. Якщо ж повернутися трохи в минуле, то й наші діди мали свої способи вирощування грибів. Наприклад, коли після дощу збирали старі капелюшки, їх замочували у відрі з водою, а потім тією водою поливали пеньки або купу тирси. Через деякий час на тих місцях виростали опеньки або гливи. Це був природний безхімічний метод, який зараз знову стає популярним. Тоді ще ніхто не знав слова міцелій, але розуміли, що гриб живе у деревині, і якщо дати йому вологу та спокій, він віддячить урожаєм. У селах досі можна зустріти старі пеньки біля парканів, обліплені вешенками. Це не випадково, господарі знають, що такий пень дає гриби роками. Навесні його поливають, восени збирають, а молодь сьогодні йде далі. Вони купують готові грибні блоки, ставлять у підвалі, утеплюють місце і збирають урожай хвиля за хвилею. Одні вирощують для себе, інші – на продаж. Хтось уже робить із цього невеличкий бізнес. Пакують гриби у лотки, наклеюють етикетки, возять у місто. А ще є цікаві спостереження. Люди помітили, що гриби люблять стабільність. Якщо у вас у приміщенні немає шуму, вібрацій, різких запахів, урожай буде більший. Одна господиня зізналася, що навіть слухає, як ростуть її гриби. Каже, у тиші чути, ніби щось дихає. І справді, міцелій – живий організм, який реагує на все навколо. Як і рослини, він відчуває турботу. Тому не дивно, що в кого руки лагідні, у того гриби ростуть швидше. Якщо говорити про народні хитрощі, то є декілька перевірених порад. Наприклад, щоб гриби не зіпсувалися під час росту, не можна торкатися їх брудними руками.
А щоб довше плодоносили, після кожного збору субстрат треба трохи зволожити водою з ложкою цукру. Кажуть, це підживлює міцелій. Дехто навіть додає настій із лушпиння цибулі, вважаючи, що він зміцнює грибницю. Такі прості засоби передаються від людини до людини, і хоч виглядають дивно, але працюють. Сучасні грибники вже комбінують старі і нові методи. Замість діжок і пеньків використовують поліетиленові мішки, термометри, лампи. Але дух залишився той самий – любов до землі, спостереження за природою, терпіння. Усе як колись, тільки трохи зручніше. І хоч хтось може сказати, що грибництво – це дрібниця, для справжнього господаря це ще одна можливість відчути себе творцем. Бо нема нічого приємнішого, ніж бачити, як власними руками вирощуєш те, що в лісі треба шукати годинами. Багато хто жартує. Колись у хаті тримали курей, тепер тримають гриби. Але в тому є сенс. Адже гриби – це чиста, тиха справа. Вони не шумлять, не пахнуть, не займають багато місця. А прибуток стабільний. У деяких селах уже створюють кооперативи грибників, обмінюються досвідом, купують міцелій гуртом. Це своєрідна нова хвиля сільського підприємництва. Не город, не худоба, а грибна ферма. І така ферма може бути навіть у звичайній хаті. Отак традиція йде поруч із новими технологіями. Старі люди радять, як краще готувати солому, молодші додають мікроконтроль і зволожувачі. І все це працює разом. Бо в основі та сама проста істина – природа віддячує тому, хто її не квапить і не шкодить. І поки дехто шукає нові модні заняття, інші просто ростять гриби. Спокійно, розумно, по-селянськи, і мають від того не лише користь, а й задоволення. Домашнє грибоводство – це приклад того, як проста справа може стати джерелом радості, користі і навіть прибутку. Воно вчить терпінню, уважності і повазі до живого. Адже гриби не просто рослини, а цілий світ, що дихає, росте і реагує на турботу. Якщо підсумувати все сказане, можна виділити головні поради, які допоможуть кожному початківцю уникнути помилок і досягти успіху. Насамперед, не поспішати. Грибам потрібен час, і якщо дати їм спокій, вони віддячать сторицею. Поспіх, зайві рухи, зміни температури або пересушене повітря – головні вороги грибниці. Тому треба створити стабільні умови і триматися їх, навіть коли здається, що нічого не відбувається.
Друга важлива річ – чистота. Це не примха, а життєва необхідність. Міцелій чутливий до бактерій, плісняви та грибків конкурентів. Тож усі інструменти, ємності, руки мають бути чистими. Як кажуть досвідчені грибники, міцелій любить порядок. Якщо дотримуватися цього, урожай буде щедрий. А якщо занести сторонні мікроби, то замість білих ниток міцелію можна побачити сірий або зелений наліт. І тоді вся праця піде на нівець. Краще витратити кілька хвилин на дезінфекцію, ніж потім шкодувати. Третє правило – не забувати про повітря і вологість. Гриби ростуть не у вакуумі, їм потрібно дихати. Якщо приміщення замкнене, міцелій задихається і перестає розвиватися. Але й надмірне провітрювання шкодить. Від протягів гриби сохнуть і деформуються. Тому важливо знайти золоту середину, м'яке свіже повітря без різких перепадів. А щодо вологості, не шкодуйте води. Краще оприскувати повітря кілька разів на день, ніж потім дивитися, як пересохлі капелюшки зупинили ріст. Ще одна порада – не викидайте старий субстрат одразу. Він може послужити другий раз, якщо додати трохи нового матеріалу і свіжого міцелію. Навіть коли грибниця вже відплодоносила, її можна використати як добриво для овочів або саду. Земля після такого підживлення стає пухкою, насиченою і добре тримає вологу. Так грибництво природно вплітається у сільське господарство, де нічого не пропадає, а кожна річ має другу користь. Важливо також пам'ятати, що грибництво – справа сезонна лише частково. Вешенки і шампіньйони можна вирощувати цілий рік, якщо підтримувати потрібну температуру. Улітку це легше, тепло дає природа. Узимку трохи складніше, але й тоді знайдеться спосіб. Хтось ставить мішки ближче до грубки, хтось утеплює підвал, а хтось робить маленьку грибну кімнатку у сараї. Головне – не лінуватися і не боятися експериментів. Треба також звернути увагу на вибір грибів. Якщо ви тільки починаєте, обирайте вешенки, вони швидкі, витривалі і не вимагають точного контролю. Коли вже буде досвід, можна спробувати шампіньйони, вони ніжніші, зате більш прибуткові, бо мають гарний товарний вигляд. А для душі кстом спробуйте шиїтаке або фламуліну. Вони ростуть довше, але смак мають особливий, делікатний. Ще одне правило, яке часто забувають – гриби не терплять шуму і вібрацій. Тому не ставте грибницю поруч із пральною машиною чи технікою, що гуде. Міцелій реагує на все, навіть на світло. У темряві він росте спокійніше. І тут народна мудрість знову права. Тиша – найкращий друг господаря.
Коли приходить час збору врожаю, робіть це обережно. Не виривайте гриби з коренем, краще акуратно викручуйте або зрізайте.